Урок перший. Божа церква. Щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав. Від Івана сімнадцять двадцять один. Наскільки ж серйозно і щиро послідовники Христа повинні прагнути до того, щоб дати відповідь на цю молитву у своєму житті? Свідоцтва для церкви, том четвертий, сторінка сімнадцята. Розділ перший. Молитва про єдність. Запитання А. Яка проблема виявилася серед учнів незадовго до розп'яття? Який новий принцип представив Ісус на останній пасхальній вечері? Була й суперечка між ними, хто з них більший. Від Луки двадцять два двадцять чотири. Нову заповідь даю вам: любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Від Івана тринадцятий розділ, тридцять четвертий та тридцять п'ятий вірші. Щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ пізнав, що ти мене послав. Від Івана сімнадцять двадцять один. Запитання Б. Яким чином можна досягти гармонії? Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Від Івана сімнадцять двадцять три. Ось голос твоїх сторожів, які, підіймаючи голос, всі разом з радістю закричали, оскільки бачать власними очима, що повертається Господь до Сіону. Ісаї п'ятдесят два вісім. Якщо лише перебуватимете у вірі, тверді й непохитні, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули і яка була проповідана між усім творінням, котре є під небом, і якої я, Павло, став служителем. До Колосян один двадцять три. Запитання В. Що таке гармонія і чи був час, коли її було досягнуто? Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Дії два один. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Перше до Коринтян один десять. Багато питань щодо зовнішніх форм не визначені точно у Святому Письмі і залишаються невизначеними. І особисті уподобання у цих питаннях часто надто сильно нав'язувалися.
Якщо кожен аспект не відповідає практиці будь-якого іншого члена групи віруючих людей, нехай маленькі розбіжності не переростають у образу і не стають причиною розділень. Методи і заходи, за допомогою яких ми досягаємо певних цілей, не завжди однакові. Від нас вимагається, щоб ми були розумні та розсудливі стосовно наших вчинків. Досвід покаже, яким шляхом найкраще слідувати за існуючих обставин. Нехай не виникають суперечки через дрібниці. Дух любові та благодаті нашого Господа Ісуса Христа з'єднає серце з серцем, якщо кожна людина відкриє вікна свого серця до неба та закриє їх до світського. Матеріали тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, сторінка тисяча шістсот дев'яносто восьма. Розділ другий. Ті, котрі йдуть слідом. Запитання А. Яка проблема була передбачена в новій церкві? Хай ніхто вас не ошукає жодним способом, адже раніше має прийти відступлення та виявитися людина беззаконня, син погибелі, який противиться і підноситься над усім тим, що зветься Богом чи святинею. Він у Божому храмі сяде як Бог і видаватиме себе за Бога. Друге Солунян, другий розділ, третій та четвертий вірші. Запитання Б. Який є найкращий спосіб визначення справжніх учителів? Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Від Івана десятий розділ з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий вірші. У країнах Сходу пастир не жене своїх овець. Він не застосовує сили або залякування, але йдучи попереду кличе їх за собою. А вівці знають його голос і слухаються його. Так само поводиться зі своїми вівцями і пастир-спаситель. Через пророка Ісус проголосив: «Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я виявляю тобі милосердя». Він нікого не примушує йти за собою. Ось його принцип. Я їх притягував поворозками людяності, пов'язами любові. Бажання віків, сторінка чотириста вісімдесята. Коли псевдоістина викладається як біблійна істина, то люди, які мають зв'язок з Христом, не довірятимуть сліпо словам служителя, але будуть, подібно до благочестивих вірійців, щодня досліджувати Святе Письмо, щоб переконатися, чи це так насправді. Коли вони побачать, що говорить Господь, то стануть на бік істини. Вони почують голос істинного пастиря, котрий промовляє: «Ось дорога, йди нею». Таким чином ви навчитеся робити Біблію своїм порадником, а голос чужинців не слухатимете і не слідуватимете за ним. Віра і діла, сторінка вісімдесят шоста.
Запитання В. Який заклик усюди лунає до істинно віруючих людей? Чому вони вважають за краще відокремитися від тих людей, котрих вони колись любили? Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара й один пастир. Від Івана десять шістнадцять. І почув я інший голос з неба, який промовляв: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами». Об'явлення вісімнадцять чотири. Ісус пам'ятає про всі ті душі на землі, котрі були введені в оману і кого ведуть за собою псевдопастирі. Стосовно тих, кого він бажав зібрати як овець свого пасовиська, і хто був розсіяний між вовками, Ісус сказав: «Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара й один пастир». Бажання віків, сторінка чотириста вісімдесят три. У наші дні лише декотрі з тих, що вважають себе послідовниками реформаторів, керуються їхнім духом. Як же мало тих, хто готовий прислухатися до Божого голосу і прийняти істину, від кого б вона не виходила. Часто послідовники реформаторів змушені залишати свою улюблену церкву для того, щоб проголошувати ясне, чисте вчення Божого Слова. Так само й ті, котрі шукають світла, вимушені залишати церкву своїх праотців, щоб виявити послух Богові. Бажання віків, сторінка двісті тридцять два. Запитання Г. Якщо ми відокремилися, що нам потрібно далі робити? Чому нам необхідно бути частиною Божої отари? Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремими один для одного є членами. До Римлян дванадцятий розділ, четвертий та п'ятий вірші. Тому, відкинувши неправду, кожний говоріть своєму ближньому правду, бо ми є членами одне одного. До Єфесян чотири двадцять п'ять. Тож ви більше не чужі й не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. До Єфесян два дев'ятнадцять. Ви тіло Христа, а окремо ви члени. Перше до Коринтян дванадцять двадцять сім. Розділ третій. Удосконалення святих. Запитання А. Що дає Бог як допомогу своїй церкві та з якою метою?
Тому сказано, піднявшись на висоту, він полон полонив і дав дари людям. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри й пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості, повноти Христа, щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману. До Єфесян четвертий розділ восьмий вірш та з одинадцятого по чотирнадцятий вірші. Тепер же Бог розмістив члени в тілі кожного з них, як забажав. Перше до Коринтян дванадцять вісімнадцять. Посилаючи своїх служителів, наш Спаситель цим самим дає дари людям, бо через них Він передає світові слово вічного життя. Вони є засобом, установленим Богом для удосконалення святих у пізнанні та істинній святості. Робота слуг Христа полягає не лише у проповідуванні істини. Їм також слід спостерігати за душами, за котрі вони звітуватимуть перед Богом. Вони повинні докоряти, умовляти, переконувати і робити все це з терпеливістю та повчанням. Усі ті, котрі прийняли істину завдяки праці Божих слуг, повинні відповідно до своїх здібностей з'єднатися з ними в роботі спасіння душ. У цьому полягає обов'язок усіх істинно віруючих людей, служителів і народу. Усі повинні тримати в полі зору цю велику мету, прагнучи знайти своє належне місце в церкві, співпрацюючи разом в любові, злагоді й порядку. Свідоцтва для церкви, том п'ятий, сторінки двісті тридцять сім та двісті тридцять вісім. Запитання Б. Яка мета різноманітних дарів у церкві? Ісус же, покликавши їх, сказав: Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський прийшов він не для того, щоб служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Від Матфія, двадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірші. Бог дає дари на свій розсуд. Одній людині він дає один дар, іншій інший дар, але всі вони даються на благо всього тіла. За Божим призначенням одні трудяться в одній сфері діяльності, а інші в інших, але всі трудяться в одному дусі. Визнання цього плану буде гарантією проти суперництва, гордості, заздрості чи зневаги одне до одного. Це зміцнить єдність і взаємну любов. Поради батькам, вчителям і студентам, сторінки триста чотирнадцять та триста п'ятнадцять.
Кожна Божа дитина повинна мати освячене судження, щоб розглядати справу в цілому і в співвідношенні кожної частини з усіма іншими, щоб не залишилося ніякої неврівноваженості. Поле діяльності є обширним і необхідно провести велику роботу реформації, причому не в одному чи двох, але в усіх напрямках. Медична місіонерська робота є частиною цієї роботи реформації, однак вона ніколи не повинна розділяти проповідників з їхньою основною роботою. Освіта учнів, які спеціалізуються на медичній місіонерській роботі, не буде повною, якщо вони не підготуються до праці, пов'язаної з церквою та служінням. І користь від тих, котрі готуються до служіння, стала б значно більшою, якби вони стали обізнаними у великому та важливому питанні здоров'я. Необхідний вплив Духа Святого, щоб робота була належним чином збалансована і впевнено просовувалася у всіх напрямках. Свідоцтва для церкви, том шостий, сторінка двісті дев'яносто перша. Розділ четвертий. Формування тіла. Запитання А. Який характер матимуть викуплені? Що необхідно для того, щоб розвинути такий характер? Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його такими, який Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. перше Івана, третій розділ, другий та третій вірші. Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Від Івана сімнадцять три. Справжнє освячення приходить через здійснення принципу любові. Бог є любов, і хто перебуває у любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Якщо в серці людини перебуває Христос, її життя буде сповнене практичного благочестя. Її характер буде очищеним, піднесеним, облагородженим і прославленим. Чисте вчення буде поєднуватися з учинками праведності, а небесні приписи запроваджуватимуться в життя. Дії апостолів, сторінка п'ятсот шістдесята. Христос – це досконала система істини. Вибрані вісті, книга третя, сторінка сто дев'яносто восьма. Перші християни воістину були особливим народом. Їхня бездоганна поведінка та непохитна віра були постійним докором, що порушував спокій грішників. Хоч перших християн було небагато, бідні, не маючи високого становища й почесних титулів, вони, однак, викликали страх у нечестивих людей благородством свого характеру та величчю вчення. Велика боротьба, сторінка сорок шоста.
Запитання Б. Наскільки важливо зберігати чисті доктрини в церкві як невід'ємний елемент формування характеру? Улюблені, докладаючи всі старання, щоб писати вам про наше спільне спасіння, я визнав за необхідне написати вам, заохочуючи вас боротися за віру одного разу передану святим. Юди третій вірш. Апостолам та їхнім співробітникам у ранньохристиянській церкві доводилося постійно протистояти єресям, які вносили псевдовчителі у саме лоно церкви. Ці вчителі представлені не такими, що входять відкрито, а тими, котрі непомітно вкрадаються подібно до ковзаючих рухів змії. Вони йшли своїми згубними шляхами, але не заспокоювалися доти, доки не переконували інших людей слідувати за ними. Вони не мали з'єднаного ланцюга істини, але вчили комбінації ідей, які ґрунтувалися на окремих уривках, взятих з різних частин Святого Письма і не пов'язаних між собою. Ці окремі вірші Біблії були зіткані у сплетення омани, яка справляла враження на уяву і вводила в оману тих, котрі не утвердилися в істині для теперішнього часу через особисте дослідження Святого Письма. Ознаки часу двадцять сьомого березня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Псевдовчення, які прокралися до ранньої церкви та загрожували її процвітанню, так і не були викорінені. Вони особливо активувалися сьогодні як одна з небезпек останніх днів. І Бог вимагає від нас, щоб ми рішуче відстоювали істину, як Іван свого часу. З любов'ю до істини, що палає у наших серцях, ми будемо боротися за віру одного разу передану святим. Ознаки часу двадцять дев'яте січня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Розділ п'ятий. Тіло Христа. Запитання А. Що є тілом Христа? Він є головою тіла церкви, він початок первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. До Колосян один вісімнадцять. А щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова, тобто Христос. До Єфесян чотири п'ятнадцять. Викупитель світу не схвалює релігійний досвід і життя людей незалежно від його організованої та визнаної церкви. Багато хто вважає, що вони несуть відповідальність лише перед Христом за своє світло та досвід, незалежно від його визнаних послідовників на землі. Однак в історії навернення Савла нам представлені важливі принципи, про які ми завжди повинні пам'ятати.
Він мав особисту зустріч з Христом. Він був тим, для якого Ісус призначив звершити найважливішу роботу, тим, хто мав стати вибраною посудиною для Господа. Однак Христос особисто не дав йому уроки істини. По дорозі в Дамаск Господь з'явився йому і викрив його. Але коли Павло запитав, чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив? Спаситель зв'язав його зі своєю церквою і доручив їй наставити його, що йому потрібно робити. Нариси із життя Павла, сторінка тридцять перша. Запитання Б. Скільки тіл має Христос? Чому існує набагато більше тих, котрі заявляють про вірність йому? Одне тіло й один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. До Єфесян чотири чотири. У той день сім жінок вхопляться за одного чоловіка і скажуть: свій хліб будемо їсти і свій одяг будемо носити, аби лише називатись твоїм ім'ям. Зніми з нас сором. Ісаї чотири один. Ще один важливий обов'язок, до якого багато хто надто часто ставляться легковажно, це обов'язки та взаємини в церкві. Зв'язок з Христом передбачає зв'язок з Його церквою. Виховання, сторінка двісті шістдесят вісім. Запитання В. Чому ми є невід'ємною частиною церкви? Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці «ти мені не потрібна», або знову голова ногам «ви мені не потрібні». Але ті члени тіла, що вважаються слабшими, значно більше потрібні. А ті, які вважаємо непристойними в тілі, саме їх більше шануємо, і непоказні наші члени одержують більшу повагу. А наші показні члени цього не потребують. Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу пошану, щоб не було поділу в тілі, але щоби члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Перше до Коринтян, дванадцятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять шостий вірші. Церква була організована для служіння оточуючим людям, і в житті служіння Христу зв'язок із церквою – це перший крок. Вірність Христові вимагає сумлінного виконання церковних обов'язків. Виховання, сторінки двісті шістдесят вісім та двісті шістдесят дев'ять. Запитання для повторення. Запитання перше. Про що ми повинні щиро молитися? Як цього можна досягти? Запитання друге. Яким чином ми можемо розпізнати, що навчає істини?
Запитання третє. Як дари в церкві допомагають удосконалювати характер її членів? Запитання четверте. Яку роль відіграють доктрини у перетворенні характеру? Запитання п'яте. Чому важливо бути частиною тіла Христового Його визнаної церкви? Нехай кожний член церкви зрозуміє свою відповідальність і свій обов'язок перед людьми і перед Богом. Амінь.